Всім доброго ранку! Вітаю вас на узбережжі Чорного моря. Зараз 7:35. Я прийшла на пляж. Планую сьогодні бути цілий день. Не знаю, як там вийде. Ось прийшла показати вам ціни. За 10 лев ви отримаєте набір з двох шезлонгів, двох оцих м'якушок, зонтик і столик. Нібито в 9 починають збирати кошти за це все. Тут позаду мене є душ, є якась така освіжаюча штучка, є перевдягалки, не дуже зрозуміла, чи є туалет, але тут, я так розумію, посередині вільна зона. Це знаходиться одразу біля парковки, яку ми вам показували. Море сьогодні спокійне, сьогодні обіцяють таку досить хмарну погоду. Тому, думаю, не згорим. Сподіваюсь, що Юля до мене приєднається з Веронікою, бо так рано вони зазвичай не прокидаються, але, може, пізніше прийдуть. Дивіться, яке сьогодні спокійне море. І вже дуже тепло. Судячи з того, от ви бачите позаду мене, тут уже трактор нібито проїхався, мабуть, прибирають оці водорості. Тут у нас немає, так як на сонячному берегу, прям щоб такий, знаєте, зелений салат плавав, але прям ці довгенькі такі водорості вчора були ввечері, вчора був такий трошки шторм. Сьогодні у нас 28 червня, тому можете орієнтуватися десь так. Зранку зазвичай море більш стабільне, а ввечері вже і водорості набуває, і є хвилі, тому краще приходити зранку. І, до речі, до 9, якщо ви полежите на ліжечках, навряд чи хтось у вас візьме кошти. Тому давайте відпочивати разом. Ось бачите, я про ось ці матрасики говорила. Досить так все непогано виглядає.
Є новенькі лежачки, є вже такі трошки підвтомлені. Пісочок, звичайно, не білий, а такий темно-темно-сірий. Але наче все так прилічно. Порадійте за мене, до мене прийшла Юля, <laughs> наконець-то.
<laughs> Я теж вас всіх вітаю. Я довго сплю, як оказалося, поэтому тепер ми разом продовжуємо сьогодні наш вихідний на пляжі Бургасу.
Так, до нас уже підійшов хлопчик з касовим апаратом. Ми змогли заплатити за наші ліжачки. І ось цей комплект, про який я вам говорила, зонтик, столик, два матрасика і два ліжачка, коштує 10 лев. Вам навіть видають чек. Але оплата, як завжди, тільки готівкою.
До речі, зберігайте обов'язково чек, тому що якщо ви захочете зранку покупатись, піти додому і потім повернутись після обіду, коли вже не пече сонечко, з цим чеком ви знову можете лягти на лежаки. Не на свої, вони за вами не бронюються, але на будь-які вільні в цій зоні.
Це круто, я цього не знала.
Да. Взагалі, не знаю, що там вам розповіла Марина. Хотіла ще сказати, що мені подобається в Бургасі, це те, що дуже багато місць, де є консумація, простіше кажучи, депозит. Тобто ти від будь-якої там кафе, кав'ярні навіть, морозиво, вони виставляють або лежаки, або мішечки. Ти можеш будь-що купити і сидіти там, ходити, плавати, і знову лежати, загорати на мішочках.
Ну, це круто, але я цього ще не тестувала, скажімо так.
Я тестувала поки що. Тут є поряд кав'ярня, там немає якоїсь...
Вибачте, трошки прийшлось поміняти ракурс, бо впала камера.
Це було просто епічно. Отже, продовжуємо. Я була тут в кав'ярні поруч, це саме початок набережної. Якщо вам щось дасть цей орієнтир, Кралсько село називається тут заклад і поряд з ним кав'ярня. Береш просто каву, сідаєш на такий маленький, як оцей стільчик, який розкладається, або на такі м'якенькі штучки і купаєшся.
Там, да, я бачила.
Можеш, там дитина пішла, покупалась, ти там це.
Зранку там все зайнято було.
Да?
Да, о 7-8 ранку там повністю було багато людей, саме оцих бігунів.
А, можливо, я була в 11 десь, було дуже жарко, було пусто.
Спортсменів вони сидять.
І далі є також, я не знаю, як воно називається, це кафе, тут їх дуже багато. І є оця консумація, вона у кожного закладу різна. Може бути, наприклад, 5, 10, 15, 20 і до 30 лев за один лежак.
Угу.
За парасольку вони нічого не рахують. Просто на один лежак, наприклад, Там, де я була, це було 15 лев, тобто ти маєш щось взяти у них за 15 лев.
Ну, це зручно, що ти не просто платиш за нічого, ти, виходить, на ці гроші купуєш щось собі, що треба.
Як в Греції.
Так, але є такий нюанс, що я читала, що тут не всюди є їжа, <laughs> і ти можеш собі взяти там просто, ну, орендувати ці лежаки, доведеться набирати якимись коктейлями, кока-колами.
Ні. Але от, наприклад, є заклади такі, от я хотіла його відвідати як новий Маракеш. Я так розумію, там не можна, ну, прям дуже зі своєю такою їжею, типу, вийдеш там поїси. Наприклад, цей заклад, де отут поруч з цією кав'ярнею, поруч з цим Кралське село, ти береш там на якісь щось на барі, у вас дві людини, наприклад, от ми з тобою, 30 лев консумація. Але ти, окрім цього, можеш з собою взяти інший з дому там напої, їжу, ніхто не виганяє, якщо ти візьмеш з собою якусь їжу чи напої.
Ну, це зручно.
Є, наприклад, мішки, на яких завжди зайнято, вони, здається, називаються Балі Ісланд чи якось так.
Угу.
Ні, Каріби, вибачте. То там, наприклад, всі завжди все зайнято, всі на цих мішочках, там є якась консумація, про суму я не знаю, але там деякі пишуть, вибачте, деякі пишуть, що навіть не можна з собою взяти воду. Типу, що ти маєш тільки у них брати воду. Ну, ми не перевіряли, але це все якби на уровні чуток.
Краще запитувати це, знаєте, на берегу, як то кажуть, а не коли ви вже там посиділи декілька годин і потім вам доведеться звідти йти, бо ви там навіть водички випити не можете. Я так розумію, що тут поряд з нами ще є якісь ліжка, на яких також потрібно сплачувати оренду, але ми вам хотіли показати тільки те, що на власному досвіді. Тут реально пластикові нормальні ліжаки, нормальні оці м'якошки. Єдине, що зонтики перевіряйте одразу, бо вони тут, ну, середина наполовину, половина переломані якісь і ненадійні. Якщо буде сильний вітер, є шанси, що він буде здуватися чи ще щось таке.
Від кафе загалом майже скрізь нові такі і шезлонги, і матраси непогано виглядають. І, до речі, по набережній, майже вже коли от закінчуються всі ці лежачки, там є, здається, Coffee Point, кав'ярня, і після неї йде, здається, Вая Біч, якщо я не помиляюся.
Ще одна Вая Біч.
Так, але саме тут. І там є ресторан, і ти, якщо лягаєш на лежаках, не знаю, яка консумація, але ти можеш замовляти їжу. Там, я бачила, замовляли і мідії, якісь сендвічі.
Ну, це цікаво. Можливо, ми також там побуваємо.
Можливо, якщо ми дізнаємося, яка там консумація, тому що там є QR-коди. Я намагалась сканувати і розібратися з ціною.
Угу.
Мені пропонувало, типу, забронювати там на завтра, на післязавтра, але коли я спробувала забронювати, в мене нічого не вийшло, вона написала, вільних дат немає, хоча там все вільно було.
Може, просто система не працює.
Система, я думаю, не працює, треба дізнаватись.
Ще такий момент щодо вільних місць, там, де можна зі своїми покривальцями полежати, вони є, їх не дуже багато, немає прям таких великих полів, як в Сонячному березі, але насправді тут і такої кількості людей немає. Вони поміж шезлонгами є такі невеличкі ці зони. Ввечері там майже немає людей. Я була вчора десь 5:30, взагалі майже нікого не було, там, може, 5 родин <laughs> від сили, не то, що в Сонячному березі. І в цілому можна і зі своїм тут пройти. І ще розкажи лайфхак про туалет.
Туалет, до речі, так. Загалом туалети скрізь платні, коштують 1 лев, але ми от на власному досвіді, оце Кралське село, запам'ятайте, і біля нього є платні лежачки, там, де консумація 15 лев на один шезлонг, в них є туалети також по одному леву. Але якщо ви на барі візьмете що завгодно, якусь водичку, пиво, там щось, каву, просто, да, обов'язково просіть чек, тому що по цьому чеку цей весь день ви зможете користуватися туалетом, там є такий сканер, ви скануєте QR-код і безкоштовно ходите.
Каву.
І, до речі, це працює лише в цей день. Якщо ви захочете, як я, на наступний день прийти з цим чеком і от сканірай, не сканірай.
Але в цілому, ви якщо там з друзями, родиною, ви можете один хтось щось придбати і потім...
Так.
Але наскільки я зрозуміла, Юля, що по цінам? Ти можеш сказати, що на пляжі по цінам?
Ну, загалом пиво там 6-7 левів за 0,5, якщо такі більш коктейлі, 15.
А по коктейлям ти не... Так, як і в Сонячному?
Ну, я вже не пам'ятаю, як тут, але тут коктейлі 15.
Плюс-мінус.
От те, що я там десь брала на узбережжі, 15 лев, один коктейль.
Цікаво.
Але я вам чесно скажу, коктейлі я б не сказала, що вони смачні.
Беріть з дому.
Ну, краще брати з дому. Якщо вже там хочеться щось на пляжі, я вам чесно раджу краще вже тоді брати пиво.
Апероль або джин-тонік.
Ні-ні, апероль не можна брати.
А навіть це не брати. Пиво.
Пиво або холодну каву, вона більш-менш непогана. Ну, або якісь всякі там фреші непогані, там якусь воду в пляшці, там, не знаю. Все інше беріть з дому, ну чесно.
Да, до речі, не бійтеся брати.
Можливо, Нас чуть не вбили м'ячем.
Да.
Да, не бійтеся брати з собою, правда. А можливо, ми ж не були в інших місцях. Колись, може, покажемо якесь інше місце, може, в Марракеше там коктейлі просто божественні.
Да, ну, нам цікаво, можливо, у вас є якісь улюблені місця саме на Бургаському узбережжі. Будь ласка, пишіть.
Поділіться, будь ласка.
Так, тому що нам дуже цікаво. Але насправді такий наш лайфхак, ми минулого року ним користувалися. Це якісь, знаєте, стандартні аперолі, джин-тоніки, де небагато інгредієнтів. Ви можете взяти, придбати в супермаркеті якоїсь гарної якості джин-тонік, і вам тої пляшки вистачить на кучу людей. Ще й можна, або можна в маленькі пляшечки переливати і брати з собою на пляж там бутилку тоніка і маленьку пляшечку джина і робити собі маленькі коктейльчики.
Кому ми розповідаємо? Я думаю, наші люди все це знають. <laughs> Знають, як це все робити.
Ну, да. Ось такий в нас вийшов невеличкий огляд на сьогоднішній похід на пляж.
На муніципальний пляж.
Так, і будемо тоді далі відпочивати. Не знаю, як ми можемо завершити це відео. Якщо ми ще щось цікаве знайдемо, ви тут побачите цю ставку, тому що по факту все важливе ми вам вже розповіли. Сьогодні море досить таке спокійне, жовтий прапор, але є шанси, що буде дощ. Якщо вам цікаво, зараз йде дощ. Погода мене обманула, якщо чесно. Мій день на пляжі закінчився досить швидко. Зараз 13:33, я йду. Юля пішла, мабуть, десь 1,5 години назад. І то вона ще перед цим, вони сходили з Веронікою, поїли картошку з рибкою. Я своє все, що принесла. Але зараз прям дощить на пляжі, нікого не залишилось. І я здалась, бо погода показує кожних півгодини, що ще півгодини дощ, ще півгодини дощ. Тому я вже вирішила, фух, не залишатись. Отак.
Зато не жарко, якщо чесно. Ми дякуємо вам, що ви були з нами. Вибачте, що я підключилась пізніше. <laughs> Маріна все вам розповіла. Ми будемо дуже вдячні вам за ваші відгуки, якісь рекомендації місць на узбережжі саме в Бургасі, можливо, якісь прикольні заклади. Якщо ви ще напишете, яка там консумація і як вам коктейлі, буде дуже круто.
Да. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, дивіться інші наші відео. Дякуємо всім, всім пока!